Ми знаходимося біля пам'ятки архітектури Порохової вежі, яка була побудована в 1554-1556 роках. Охороняється державою, пошкодження карається законом. Бачите, триметрові стіни з тесаного каменю. Біля вежі завжди багато, багато туристів, гостей Львова. Вхід до Порохової вежі охороняють два симпатичні левики. Але вони сплять, сплячі леви. Але вони насторожі. В 16 столітті в цій вежі зберігалася зброя, деколи зерно, це воєнний, коли був воєнний стан, війна. А так зберігалася амуніція різноманітні, і зерно зберігали. Надзвичайно міцні. Фундамент вже замулило. Ну що, підіймемося по сходах. З північної сторони в стінах видно отвори для бійниць, для мушкетів. Ставали на захист охоронці вежі, коли ворог наступав на Львів. Архітектурний камінний ресторан, ну, хитрують ресторатори Львова, архітектурні спадщині, організовують бари, ресторани. Ну, не знаю. Якщо вони приносять прибуток, то так. Навпроти Порохової вежі Успенська церква, Королівський арсенал. Як ви бачите, біля церкви інтенсивно йдуть будівельні роботи, влаштовують, будуть брусчатку ставити. Мені попередня брусчатка кам'яна подобалась.